Привіт! У мене на каналі є багато цікавих відео про те, як ефективно та швидко схуднути без дієт, голодувань і обмеження себе в їжі. У тому числі, як скласти самостійно меню для швидкого схуднення та довголіття. У цьому ж відео пропоную розібратися із нашим сном. Це дуже важлива тема з огляду на те, що в сні ми проводимо третину всього нашого життя, і його якість безпосередньо впливає на якість усього нашого життя. Це і не дивно, тому що під час сну в нашому організмі виробляється величезна кількість життєво необхідних і дуже важливих процесів: вироблення гормонів, відновлення імунної та нервової системи, виведення з організму токсинів. Усе це є позитивною стороною сну, але сон також може завдати непоправної шкоди нашому організму. Під час дослідження науковці встановили, що ті люди, які зазвичай сплять вночі менше 7 годин, мають підвищений ризик розвитку таких розладів, як деменція. Це дуже страшне захворювання, під час якого знижується пам'ять, увага, а також здатність до будь-якого навчання. Людина починає забувати все те, що вона знала раніше, а ті рухи, які виконувались автоматично, просто стають непідйомною задачею. Крім того, було встановлено, що всього лиш одна єдина безсонна ніч може суттєво збільшувати накопичення в організму бета-амілоїду. Це білок, який вчені пов'язують з хворобою Альцгеймера. Ця хвороба є різновидом деменції, про яку ми вже трішки поговорили. Під час 9 різних досліджень науковці спостерігали за 20 тисячами людей протягом 22 років і встановили, що найменший ризик розвитку когнітивних розладів були у тих людей, які сплять уночі від 7 до 8 годин. Крім того, було встановлено, що така кількість сну сильно знижує ризик розвитку діабету другого типу, а також позитивно позначається на нашому схудненні. Під час різних досліджень науковці встановили, що ті люди, які сплять від 7 до 8 годин, худнуть швидше у порівнянні з тими групами, у яких є брак сну. І це при однаковому харчуванні. До речі, якщо ти з будь-яких причин ще не підписана на мій канал, рекомендую прямо зараз це виправити і перед тим, як ми продовжимо, підписатись і натиснути на дзвіночок. Це потрібно для того, щоб YouTube тобі сповіщав про нові мої відео. А якщо ти поставиш лайк і напишеш в коментарях, скільки і як ти спиш, то це відео побачить набагато більше людей. Тепер можна продовжувати. Про брак сну ми вже поговорили, але доречно буде тобі нагадати про те, що наш організм негативно впливає не тільки на брак сну, а й на його надлишок. Так, під час згаданих досліджень було встановлено, що сон понад 9 годин на добу сприяє розвитку серцево-судинних захворювань та смерті від них. Давньогрецький філософ Демокріт сказав: Якщо перейдеш міру, то найприємніше стане найнеприємнішим. Тому намагайся дотримувати золотої серединки в усьому – харчуванні, спорті та сні. Тепер ти розумієш, що повноцінний і якісний сон – це не тільки засіб для відпочинку і підготовки до наступного дня, а дуже потужний інструмент для повноцінного функціонування нашого організму і схуднення в тому числі, який в комплексі з правильним харчуванням і помірною фізичною активністю допоможе тобі досягти дуже крутого результату. Тут варто окремо сказати і про те, що важливе значення має те, як саме ти спиш. Якщо в тебе збуджений і неспокійний сон, постійно сняться кошмари, або кілька разів протягом ночі ти прокидаєшся і не можеш заснути, то такий сон тобі не принесе жодної користі. Щоб сон був спокійним, безперервним і безтурботним, перед тим, як лягати спати, потрібно добре до сну підготуватись. Так, тобі нічого не почулось, саме підготуватись. Це так само, як з автомобілем. Перед тим, як їхати в дорогу, потрібно добре його прогріти. Така ж ситуація і з літаком. Перед вильотом пілоти проходять десятки підготовчих процедур. Наш організм у цьому плані нічим не відрізняється від машин. Хочеш добре спати – потрібно підготуватись. Зараз розповім, як це зробити, щоб сон приносив лише тобі користь, а ти уважно слухай і не нехтуй порадами. Підготовка кімнати відіграє дуже важливу роль для якісного сну. І в процесі підготовки слід звернути увагу на такі параметри. Температура. Приблизно за 2 години до сну почни охолоджувати спальню. Температура спальні повинна бути від 15 до 20 градусів. Охолодити кімнату можна за допомогою кондиціонера, якщо він є, або звичайного провітрювання. Звуки. Потрібно зробити все можливе для того, щоб під час сну тебе нічого не відволікало, в тому числі гучні звуки на вулиці. Вікна моєї спальні виходять на дорогу і постійно чути шум машин. Тому я щільно закриваю вікна, щоб у сні не було чути сторонні шуми. Я знаю, що люди використовують також спеціальні вушні затички, щоб уникати гучних звуків. Світло. Щоб сон був максимально розслаблений і спокійним, потрібно також уникати світла. В кімнаті повинна бути ідеальна темнота, тому рекомендую щільно закривати штори, щоб світло не проникло через вікно. Також можна використовувати спеціальні маски для сну. Будь-які електронні пристрої, телевізор, телефон або планшет – це перше, від чого потрібно відмовитись, якщо ти хочеш, щоб твій сон був спокійним. Усі гаджети випромінюють синє світло, яке псує синтез мелатоніну. Це гормон, який відповідає в тому числі й за сон. Відповідно, це призводить до порушення сну і того, що ти ніяк не можеш заснути. Крім того, взаємодія з соціальними мережами, читання новин або іншої інформації сильно збуджує. А це також негативно впливає на процес засинання. Тому рекомендую за 2 години до того, як залізти в ліжко, відмовитись від будь-якої взаємодії з гаджетами. Намагайся також перед сном уникати всіляких можливих подразників і джерел стресу. Не вирішуй ніяких робочих питань.
Буде новий день, і тоді будеш вирішувати всі робочі та особисті питання. А ввечері потрібно готуватись до сну. Вечірні прийоми їжі відіграють дуже важливу роль як для хорошого сну, так і для схуднення. Як правильно харчуватись під час схуднення і як обирати страви, я розповіла в одному із своїх відео. Можеш подивитися в мене на каналі, тому зараз не буду акцентувати увагу на цьому. Але вечірні прийоми їжі впливають не тільки на схуднення, а й на синтез мелатоніну, відповідно, і на якість твого сну. Щоб вранці прокинутись у припіднятому настрої, наповненої сил та енергії, рекомендую дотримуватись таких правил під час планування вечері. Перше. Останній прийом їжі за 2 години до сну. Друге. На вечерю тільки легка їжа. Салат, овочі, фрукти або легкий суп. Третє. Жодних переїдань. Намагайся вставати за столу з легким відчуттям голоду. Щоб швидко заснути і не крутитися годинами в ліжку, перед тим як лягати спати, потрібно максимально розслабитись. Рекомендую звернути увагу на такі моменти. Підготовка тіла. Щоб розслабити своє тіло, за годину до сну можеш прийняти теплий душ або ванну. Тепла вода сприятиме кращому синтезу мелатоніну. До того ж, теплий душ або ванна не тільки допомагає швидше заснути, а й покращує якість сну. Підготовка мозку. Для того, щоб розслабитись перед сном ментально, найкраще підійде читання. Читання сильно розслабляє. Це я знаю не з чуток, але рекомендую читати перед сном тільки паперові книги. Я дуже надіюсь на те, що тобі сподобалось це відео і ти підтримаєш його своїм лайком. А також підпишешся на канал і натиснеш на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше корисних відео, які я вже підготувала для тебе.